Ми трохи змінимо напрямок. Російська терористична армія намагається отримати контроль над логістичними шляхами на півночі Авдіївки. Про це повідомив командувач ОСУВ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. Натомість українські бійці дають відсіч противнику, ба більше, Збройні сили України посилюють рубіж та виставляють додаткові вогневі позиції, а логістичне постачання продовжує здійснюватись, це наголосив Тарнавський.
сорокасемирічного російського терориста взяли у полон воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади за допомогою дрона. Сталося це на Авдіївському напрямку. Українські військові побачили на полі бою росіянина, який не орієнтувався в просторі. Його товариші, росіяни, намагалися коригувати його маршрут за допомогою дрону, однак чоловік пішов за українським безпілотником і просто до рук українських захисників. Про це інформує командувач оперативного стратегічного угруповання військ «Таврія», той же ж таки Олександр Тарнавський. Ну, як з'ясувалося, росіянин Алексій двадцять два роки провів за ґратами і мав би відбувати термін покарання і надалі. Однак його забрали на війну, при цьому пообіцявши грошову винагороду і так зване очищення репутації.
Поповнення обмінного фонду – це означає, що його зможуть обміняти на українського захисника, і ще одна родина дочекається повернення додому свого рідного. Не можна переоцінити важливість того, що сталося. Навіть один боєць – це один звільнений українець. Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Спасибі навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію за останній час, ніч або доба на Авдіївському напрямку.
Протягом минулої доби, десятого лютого, Сили оборони в зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» відбили двадцять три атаки ворога в районі населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка та Авдіївка і ще десять атак в районах Сєвєрного, Тоненького та Невельського на Донеччині. При цьому на Мар'їнському напрямку, або, як його ще називають, Новопавлівському, росіяни вчиняють щось подібне, ймовірно, до відволікаючого маневру, тому що за минулу добу кількість їхніх штурмових дій навіть перевищила показники Авдіївки, і в районах Новогеоргіївки та Новомихайлівки нашими силами відбито тридцять п'ять атак. Також ворог зосереджує зусилля і на напрямку Оріхова або на Запорізькому напрямку. Там за минулу добу відбито дві атаки росіян західніше Вербового та в районі Роботиного. Також не було тихо на Шахтарському напрямку. Там е, припинено спроби двох штурмових дій ворога в районі Водяного Донецької області. Е, при цьому складною залишається ситуація в Авдіївці. Е, ворог не полишає спроб е, прорватися південніше між коксохімічним заводом і кар'єром і перерізати наші логістичні шляхи постачання. Ворогу чиниться протидія.
Ось цей інцидент, про який ми розповіли, коли росіянин Алєксєй пішов за українським дроном, а не за російським. Чи маєте ви деталі, чому, чому він вирішив йти за тим, а не за тим? Тобто він переплутав, чи, чи якісь інші е, мотиватори до цього були?
Так, таке відео було виставлене на телеграм-каналі «Командувач Тарнавський», на який запрошую підписуватися, там багато цікавого. Це відео зняла прес-служба сорок сьомої механізованої бригади. Зі слів цього Алексія, колишнього кримінальника, ну не колишнього, а нинішнього, перепрошую, кримінальника, він е, намірювався здатися в полон вже тривалий час. Але, ймовірно, він просто переплутав дрони, і оскільки в нашому розпорядженні теж є значна частина коптерів, то він пішов за тим коптером, ну, який йому більше сподобався або якому він більше довіряв. Це виявився наш безпілотний літальний апарат, і він вивів його на наші позиції, і Алексій поповнив таким чином обмінний фонд.
Я би хотіла повернутися до ситуації в Авдіївці. Росіяни намагаються зробити котел.
Ну, назвемо це військовим терміном оперативне оточення, тому що якщо вони вийдуть ближче до тієї артерії постачання, до тієї дороги, яка проходить повз коксохімічний завод трохи західніше, то е, е, постачання, логістика, е, заміна, посилення наших підрозділів у операційному районі Авдіївки буде дуже ускладнене. І для вашого розуміння, наприклад, про це мало говорили, але згадаю про один із численних авіаударів росіян по цивільній інфраструктурі Авдіївці, який відбувся восьмого лютого. Він був завданий по пункту незламності і сховищу в супермаркеті А Т Б на проспекті Центральному, коли там ховалася від нальоту велика кількість людей. Ми досі не знаємо <clears throat> кількість жертв під час цього, від цього інциденту, від цього чергового воєнного злочину росіян, тому що Немає можливості верифікувати цю ситуацію. Дуже ускладнена, дуже ускладнений процес в'їзду в Авдіївку для невійськових. Тобто військові з ризиком для свого життя можуть заїжджати, вони там виконують завдання, а, наприклад, правоохоронні органи, які це верифікують, вони досі не мають інформації. Є лише попередня інформація, що ймовірна кількість жертв може становити там від одного показника до іншого, але перевірити це дуже складно саме з огляду на е, великий ризик, великий ризик і загроженість логістики по тій дорозі, яка веде до самого населеного пункту, до міста.
Ну, розуміємо, наскільки це небезпечно, так, і евакуація цивільних, яка відбувається, це теж такий непростий процес. Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, щойно з нами на зв'язку.